Я нагадаю, що та група, яка мала би виступати в день теракту в Крокус Сіті Холі, зараз е, підвищила розцінки на свої квитки, е, ну, тому що стала доволі популярною просто так в один день, е, навіть незважаючи на ті події, які супроводжувались. Ну, в цьому е, вся е, Росія і заключається. А окрім того, а також вони зараз е, м- підняли ціни і кажуть, що, відповідно, ну, можливо, тому що вони пропонують квиток на два концерти одразу, але тим не менше. А мешканці Таджикистану опинилися в цій історії. А, ну, по-хорошому ми завжди кажемо, а, то не їдьте туди, на що воно вам треба. З іншої сторони, я так розумію, що вони собі не можуть дозволити туди не їхати. Хто буде отстраивать Великую Россию? Хто буде отстраивать оккупированные ними территории? Невже самі русські закатають рукава і підуть наводити лад?
Ну, це залежить від результатів цієї війни. Ну і треба розуміти, що безумовно заплатять за все росіяни. І це є одним із наріжних положень тієї формули миру, яку висуває Україна. І це буде справедливо абсолютно. Бо хто руйнує, той, мабуть, і, і мусить потім це компенсовувати. Але це стосується України. Ну, а те, що стосується Росії, ну, то ми розуміємо, що у них також є глибока демографічна криза. Е, є криза і в багатьох інших сферах. І я не впевнений, що за результатами цієї війни Росія збережеться як цілісний суб'єкт міжнародного права. Ну, можливо, на території нинішньої Росії можуть виникнути різні, ну, державні утворення, і там, відповідно, народи будуть самі в подальшому будувати своє майбутнє. А чому їдуть наразі до нинішньої Росії? Це також, до речі, дуже важливе питання. І звідки їдуть? Я не чув, щоб в Росії хтось їхав з Німеччини, Сполучених Штатів Америки, країн Балтії, європейських держав. Ну, тобто це поодинокі випадки, зрозуміло, таке трапляється. Навіть з радянського, навіть з Сполучених Штатів Америки були випадки, коли переїжджали до Радянського Союзу. Я пам'ятаю, що це закінчилося завжди дуже погано, але тим не менше такі випадки траплялися. Але загалом, якщо ми подивимося, звідки їдуть до Росії, то це переважно ще більш вбогі, ще менш розвинені е, території з ще більш тиранічними і е, архаїчними режимами. Тому, ну, я би на місці таджиків також би вже замислився над е, питанням про те, а чому вони у своїй власній державі не мають можливості працювати і заробляти достатньо для того, щоб утримувати свої сім'ї. Ну, можливо, причина все-таки у якомусь специфічному політичному ладі цієї держави. Але повторюся, що це не моя справа, це їхня справа. Вони повинні над цим міркувати. Ну і я не думаю, що Росія може в цьому плані дійсно системно вирішити ті проблеми, які мають її сусіди, які, по суті, є донорами робочої сили для Росії. А звідси наступне питання, що може Росія якраз і докладається до того, щоб всіляко дестабілізувати ситуацію, ну, у своїх сусідів, для того, щоб ті сусіди перебували в ще більш упослідженому стані, для того, щоб бути донорами робочої сили для Росії. І от я думаю, що над цим питанням варто поміркувати зараз от всім тим державам, які досі перебувають в орбіті впливу Російської Федерації. Нема жодної успішної держави, яка б співпрацювала з Росією і була б успішна. Ну, крім Китаю, і то ми не можемо назвати це співпрацею з Росією, це правильніше називати залежністю Росії від Китаю. Тому я отак собі цю ситуацію бачу.
Цікаво було би провести е, реальне е, дослідження і порахувати, скільки русських дійсно залишилося на території Росії. Тому що е, то, значить, е, таджиків не пускають до території Росії, кажуть, що не треба, будемо будувати без вас. Та? То, значить, непальці тікають з ем, армії Росії, яких вони понабирали для того, щоб воювати на території України. Виникає питання, де е, русські? Ну, я там чула ще цих е, кадирівців привезли під е, Сумську область.
Так, до речі, є ще питання, а хто такі русські? Можна ж поставити і так запитання, кого ми маємо на увазі, коли вживаємо е, цей етнонім? Ну, хто вони такі? Я, я не знаю, це хто? Це мордва, ну, це, е, це хто? Ну, тому тут дуже дискусійне питання. Я знаю, що е, українці, наприклад, були третьою за чисельністю етнічною групою в Російській Федерації по, про, е, після оцих так званих е, русських і після татар. Але ми розуміємо, що демографія грає не на користь. Ну, грубо кажучи, це слав'янського компоненту. Хоча, як на мене, то він не є слав'янським, скільки слов'янізованим компонентом. І на цю тему є купа досліджень, зокрема російських істориків, але це предмет і іншої дискусії. Ну, і є ще один нюанс. От ви правильно ставите питання. Можемо просто подивитися, яке там найбільш е, поширене ім'я зараз в російських містах, на кшталт е, Москви чи Санкт-Петербурга. І багато хто буде здивований, це не Іван, і не Олександр, і навіть не Альоша.
Ну, тобто це ім'я, які мають дещо інше походження з дещо інших е, е, релігійних і етнічних культур. Я нічого проти не маю ані цих культур, ані там цих релігій. Це просто дуже показово в тому аспекті, ну, е, на чию користь зараз працює демографія в Росії. А якщо ми згадаємо окремих російських істориків, ще дореволюційних, мається на увазі до сімнадцятого року минулого століття, ну, то багато хто говорив про те, що стверджували про те, що в Москві, ну, у добу середньовіччя і ранньомодерної доби е, е, мечеті було більше, ніж церков. Ну, те, що вони відмовляються від свого коріння, хочуть забути якісь сторінки своєї історії, ну, це їхня проблема. Тут, так би мовити, що ми, чим ми можемо їм цьому зарадити? Але те, що в Росії відбувається на цьому величезному там євразійському просторі, то вони ж там культивують, да, що вони нібито євразійці. Ну от на цьому просторі відбуваються дуже цікаві процеси. Причому вони відбуваються як в плані демографічному, ну так і в плані етнокультурному, я би навіть так сказав. Але е, є ж проблеми у малих народів Росії, які дійсно опинилися, по суті, на межі знищення. Ну, бо російська влада систематично працювала над тим, щоб, по суті, ці народи вимерли. І ми вже чули заяви від деяких представників цих народів на міжнародній арені про те, що російський режим нинішній є згубним і злочинним по відношенню до цих народів. Ну, але до мене є лише одне питання, коли ці народи, зрештою, усвідомлять, що нинішня Росія є для них згубною. Ну і почнуть з тим щось зробити, поки ще не пізно, поки вони ще зберігаються. Ну, але, повторюся, це знову ж таки їхня внутрішня справа і, ну, будь-який там представник будь-якого етносу, який населяє Російську Федерацію, перетнувши кордон з Україною, перетворюється на окупанта, загарбника і злочинця з усіма наслідками для себе.
Е, Мені хочеться сказати, про який заклик до малих народів ми говоримо, якщо навіть О О Н не може прийняти відповідних рішень. А якщо в Європарламенті в цей самий час закликають або ж запропонували та позбавити Грузію статусу кандидата на членство у Є С, то О О Н вже отримали підтвердження того, що Росія застосовує ракети з Північної Кореї в Україні. Вже має підтвердження. Значить, відповідно, вона порушила санкційний режим, придбавши і застосувавши у війні проти України зброю з К Н Д Р. Тим не менше, ну, ще й досі О О Н з якихось причин не може виключити Росію, вважаючи її правонаступницею Совєтського Союзу.
Ну, тим гірше для ООН. Просто треба розуміти, що ООН як організація була створена для виконання певних функцій. І треба віддати належне, що з тими функціями, для виконання яких вона створювалася, ця організація впоралася. Але проблема полягає в тому, що світ змінився і виникли потреби в нових фун-, виконанні нових функцій. І та архітектура ООН, на жаль, демонструє свою нездатність вирішувати, ну, нові завдання адекватно. Тому я схильний думати, що або ми стоїмо на порозі радикальної реформи Організації Об'єднаних Націй, або ми стоїмо на порозі процесу створення паралельних структур, які будуть поступово перебирати на себе функціонал Організації Об'єднаних Націй, ну, і виконувати ці функції більш ефективно. Я не думаю, що це відбудеться дуже швидко, але те, що це буде відбуватися, жодних сумнівів, ну, у мене, ну, немає. Тому що ну, в нинішньому вигляді ООН, ну, вони ж виконують насправді якісь функції, також давайте не будемо вже зовсім їх списувати з рахунку. Просто в деяких сферах вони повністю демонструють свою абсолютну безпорадність. І це також легко зрозуміти, тому що ну, в, в тій структурі, в тій архітектурі, яку сьогодні має ООН, в принципі, розраховувати на те, що ця організація буде ефективною для вирішення цілої низки питань, ну, зокрема, які стосуються питань безпеки, особливо коли там залучені держави, постійні члени Радбезу ООН з правом вето, ну, просто не варто розраховувати. Тобто це системна помилка, яка, ну, не викорінюється без зміни всієї цієї системи. Тому я давно не плекаю жодних ілюзій з приводу, ну, Організації Об'єднаних Націй, причому навіть поза контекстом російсько-української війни. Тобто всі ці проблеми були помітні, ну, фахівцям і до початку цієї війни. Я вам скажу більше, що за великим рахунком якраз криза в ООН і створила певні передумови до всього того, що на сьогоднішній день відбувається в світі, зокрема і російсько-українська війна. Тобто ООН не впоралася з завданням, да, там, превентивної дипломатії, не впоралася з багатьма іншими завданнями. Ну а якщо щось втрачає свою актуальність, втрачає свою ефективність, ну такі організації приречені, вони рано чи пізно опиняться на смітнику історії. Ну або просто почнуть виконувати функції там, де вони там більш-менш щось вирішують. Я не знаю, будуть там призначати якийсь день, якоїсь там, якесь свято, або там рік якихось мов будуть, ну, призначати, можливо, будуть займатися якимись там просвітницькою діяльністю, можливо, гуманітарними проектами будуть опікуватися. Але безпекові виклики на сьогоднішній день, на превеликий жаль, ООН вирішує дуже погано. І навряд чи, ну, за збереження нинішньої структури цієї організації ми можемо сподіватися на підвищення ефективності ООН в цій галузі.
А що стосується Грузії, варто так наказувати народ Грузії за те, що їхній парламент, зокрема, розглядає цей законопроект про іноагентів і про те, що силовики ще й себе так агресивно поводять до протестувальників?
Е, дивіться, тут якраз е, дуже складне питання, тому що якщо на сьогоднішній день позбавити Грузію будь-яких перспектив на набуття членства в Європейському Союзі, це, по суті, підштовхнути і далі грузинський уряд в обійми російського імперіалізму. Ну, просто я думаю, що є смисл чітко дати зрозуміти грузинським урядовцям, що з такими практиками, з такими уявленнями вони не приведуть Грузію до Європейського Союзу. Але тут наступне запитання, а чи нинішній грузинський естеблішмент зацікавлений в тому, щоб насправді привести Грузію до Європейського Союзу? Ну, може, їм набагато комфортніше дійсно перебувати в лоні руського міра. Ну, може, вони не хочуть дійсно запроваджувати в Грузії якісь принципи цивілізованого державотворення. Може, їм подобається, ну, корумповань, повна корумпованість, безправ'я, безвладдя навіть певному, в певному розумінні цього слова. Ну, і треба розуміти, що, ну, я неодноразово говорив в, в ефірах впродовж багатьох років, що, на превеликий жаль, багато хто не дає собі звіт у тому, що путінський режим може бути цілковито привабливим до дуже великої кількості людей. Ну, бо він дійсно створює певні передумови для того, що ті, хто перебуває на верхівці соціальної ієрархії, можуть повністю насолоджуватися сваволею, повністю бути поза будь-яким громадянським контролем. І тут вже питання до грузинського народу. Тобто, чи майбутнє Грузії в руках грузинського естеблішменту, який е, продовжує дрейфувати в напрямку російського імперіалізму, Бо йому комфортно, тобто їм реально подобається, щоб в Грузії зараз відбувалася там незмінна влада, ну, щоб ці силовики могли вчиняти будь-яку сваволю по відношенню до громадян, ну, щоб депутати знову ж таки були недоторканними в усіх значеннях цього слова. Тобто, чи грузинський народ цим готовий миритися, чи все-таки грузинському народу треба шукати якісь способи для того, щоб змінити траєкторію розвитку своєї держави? І важливий аспект – це таке питання до політичної опозиції. Ну, чи є на сьогоднішній день в Грузії політична опозиція, яка користується достатньо високою, високим рівнем довіри грузинського народу для того, щоб представити цей грузинський народ у політичному просторі і політичними інструментами або політико-правовими інструментами все-таки забезпечити зміну влади і зміну курсу грузинської держави? Ну, якщо ні, ну тоді є реальна проблема. На жаль. Ну і, якщо чесно, мій прогноз щодо Грузії є песимістичним. Ну, він песимістичний в короткотерміновій перспективі, бо я схильний думати, що після поразки Росії в війні, яку Росія розв'язала проти України, ну, весь пострадянський простір зазнає радикальних трансформацій. Тому, ну, так скидається на те, що і долю Грузії, і долю грузинського народу, як і багатьох інших пострадянських держав, ну, на сьогоднішній день вирішують наші вояки на полі бою. Бо саме від їхньої звитяги залежить майбутнє цих обширів. Бо я не бачу внутрішнього потенціалу в Грузії для того, щоб вони змінили ситуацію. На жаль.
Ви сказали про те, що цей путінський режим може бути доволі симпатичним для деяких персоналій. Зокрема, от Макрон каже про те, що хоче зустрітися із Сі Цзіньпіном, власне, поглибити особисті зв'язки з лідером Китаю під час дводенного візиту. Ну і нібито хоче вплинути на рішення Сі Цзіньпіна в підтримці Путіна стосовно цієї війни Росії проти України і, власне, там переговорити, чим саме вона має завершитися. Чергова спроба, чергові переговори, чергова зустріч із Сі Цзіньпіном. На вашу думку, може вона бути продуктивна в якомусь майбутньому, в якихось із сценаріїв майбутнього?
Я практично впевнений, що вона буде продуктивною. Я не думаю, що вона буде прямо ж радикально змінить ситуацію, але те, що вона буде продуктивною і буде певний поступ в позиції Китаю, безумовно. І треба розуміти, що це ж не перша зустріч. Тобто і Сполучені Штати Америки зустрічалися, і німці зустрічалися, французи зустрічаються. Ну і ми розуміємо, що для Китаю їх же цікавить ну, не стільки там Україна, їх цікавить майбутнє постросійського простору якраз.
Бо китайці на сьогоднішній день є, по суті, основними бенефіціарами на цієї війни, бо вони, по суті, отримали в колоніальній залежності величезні обшири нинішньої Росії. Вони отримали величезний ринок, вони отримали для споживання своїх товарів, вони отримали величезну ресурсну базу для виробництва своїх товарів. Але водночас треба розуміти, і китайці це прекрасно розуміють, що все одно основними їхніми торгівельними партнерами лишаються Штати і Європа, не Росія. І російський ринок все одно не компенсує для китайських компаній втрату європейського ринку або американського ринку. А відповідно і у американців, і у європейців є достатньо аргументів у своєму розпорядженні для того, щоб коригувати позицію Китаю. Я не думаю, що Китай, ну, та аж настільки буде відстоювати російські погляди і позиції. Китай відстоює свої позиції. Ну, а позиція дуже проста: як витиснути максимум з нинішньої ситуації і як мінімізувати свої ризики, які можуть бути пов'язані з колапсом або поразкою Росії. Ну, але я впевнений на сто відсотків, що Китай точно не зацікавлений в тому, щоб Росія вийшла з цієї війни посиленою. Ну, бо якщо Росія вийде з цієї війни посиленою, ну, то зрозуміло, що Китай втратить оцей, от, по суті, привілейований е, статус і диспаритетні стосунки з Російською Федерацією. Тому я думаю, що в цьому плані все-таки, знаєте, так поступово, але повільно позиція Китаю буде коригуватися на рівні її практики. Ну, бо вони риторично ж нічого такого антиукраїнського і не говорять. Вони, може, так і не так активно підтримують Україну, але е, не можна сказати, що вони підтримують Росію. І для нас принципово важливим, щоб Китай е, мінімізував свою допомогу е, Росії. Ми не маємо фактів, що Китай там постачає Росії озброєння, але тим не менше, ні для кого не секрет, що через Китай, ну, Росія отримує чимало товарів і послуг, які в подальшому використовує для виробництва зброї, і, і яка йде на вбивство українців. Я схильний думати, що в цьому плані якраз Китай і будуть підтискати. Бо ці оці пакети допомоги, які були схвалені нещодавно, ну вони на що спрямовані? Спрямовані на те, щоб посилити спроможність України досягати поставлених цілей на полі бою. І ми прекрасно розуміємо, що якщо зараз Китай відкриє там <laughs> лінію допомоги якоїсь росіянам, ну то зрозуміло, що ефективність допомоги, яку ми отримаємо від наших партнерів, вона впаде. Ну а це означає, що наші партнери витрачають свої ресурси марно. А я думаю, що вони не налаштовані марно витрачати свої ресурси. Тому для них принципово важливим зробити так, щоб цей паритет схилявся в бік України. А досягнути цього можна не лише підтримуючи Україну, треба також обмежити можливість Росії отримувати допомогу зовні. Тому я впевнений, що і Китай, е- буде поінформований про наслідки якихось необережних кроків. Ну, з Північною Кореєю складніше, да, бо це політичний режим, який є, по суті, такою своєрідною автаркією і таки самоізольованим ізгоєм. Ну, але я думаю, що і на них знайдуться певні засоби впливу опосередковано через Китай. Бо за великим рахунком, знову ж таки, цей режим є, ну, якщо не повністю васальним, ну, щодо Китаю, то значною мірою залежним від нього. І туди ж можна додати ще і Іран. Ну, Іран, зрозуміло, не через Китай, а автономно, але так само, я думаю, що і з ними будуть працювати. Але наголошую, що всі ці режими в цій війні мають свої власні інтереси. В деяких питаннях вони збігаються, але не ототожнюються. Треба розуміти, і для них Росія є лише розмінною монетою, якою вони готові розрахуватися за певні привілеї або за певні досягнення у стосунках з цивілізованим світом. Тобто росіяни, зрештою, знаєте, карма їх наздогнала. Вони розказували там, хто там є об'єктом, а хто є суб'єктом, а самі перетворилися якраз на той суб'єкт і розмінну монету. З чим я їх і вітаю.
Пане Валентине, подякувала вам за участь в ефірі, за коментарі, за роз'яснення і до наступних зустрічей в ефірі кажу.
Дякую вам. На все добре.